Енергетика – це основа економіки. Без світла і тепла не працюють заводи, бізнес, школи і лікарні. Водночас відновлення української енергосистеми має стратегічне значення для Європи. Мова йде про стабільність енергоринку, про зелений перехід, про інтеграцію України в європейську енергосистему. Тому сорок три і дев'ять мільярда доларів – це не просто цифра, це виклик і шанс одночасно. Це сигнал для інвесторів, міжнародних фінансових організацій, урядів і бізнесу. Україна може стати простором великих можливостей для розвитку відновлювальної енергетики. Порівняння масштабу і потреб і нинішніх обсягів інвестицій показує: Україні вкрай потрібні нові механізми фінансування. Це не лише прямі іноземні інвестиції, а й кредит міжнародних фінансових інституцій, кліматичні та зелені фонди, державне приватне партнерство. Детальніше про цей матеріал та дослідження читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.